Дивовижне, загадкове Чорне море, оповите легендами та міфами, сильне та вразливе водночас. Води Чорного моря омивають береги України, Росії, Грузії, Туреччини, Болгарії і Румунії. Чорноморський біосферний заповідник – найбільший морський заповідник в Україні. Заповідні акваторії розташовані в північній частині Чорного моря, мають площу понад 90 тисяч гектарів, а це більше ніж 86% його загальної площі. Мілководність є одним із основних факторів досить високої біологічної продуктивності цих заток. На території заповідника понад 250 видів макробезхребетних мешкають у товщі донних відкладів і заростях морських трав. Трапляється більше ніж 75 видів молюсків. Серед десятиногих ракоподібних частіше за все реєструються палемон трав'яний, макропіпус холцатус та краб трав'яний. Краби відіграють важливу роль в утилізації відмерлої органіки. Риби – одні із найпомітніших мешканців водних просторів Тендрівської та Ягорлицької заток. За всі періоди спостережень на заповідних та прилеглих акваторіях було зареєстровано 90 видів риб, а це майже половина всього складу іхтіофауни Чорного моря. Близько 20 видів занесені до Червоної книги України. Окрім краси, води несуть і небезпеку. До отруйних видів риб належать скорпена чорноморська, морський дракончик великий, морський півень жовтий та морський кіт. Цей цікавий представник фауни Чорного моря – морський кіт або хвостокол звичайний. Ця донна теплолюбна риба може завдати поранень зазубреним кістковим шипом, біля основи якого розміщені залози з отруйним слизом. Його потрапляння до рани викликає сильний біль. Порізи тривалий час не загоюються.
Чорноморський катран – це єдина акула, яка постійно мешкає у Чорноморському басейні. Рідко досягаючи довжини більше ніж 1,5 метрів і маса 10 кілограмів, все ж становить небезпеку для людини. За великі шипи біля основ обох спинних плавців катрана ще називають колючою акулою. Проколи та подряпини від них болючі та довго не загоюються через отруту із залоз, розташованих біля основ цих шипів. Проте нападів на людину не було зафіксовано. Звичайними мешканцями глибоководних ділянок акваторій регіону є три види дельфінів: азовка або морська свиня, звичайний дельфін або білобочка та афаліна чорноморська. Найчастіше дельфінів можна побачити в морських акваторіях з кінця квітня до другої половини жовтня. Сезонні переміщення і щільність дельфінів пов'язані з міграціями і чисельністю риб. Понт Евксінський – Гостинне море. Саме так називали Чорне море стародавні греки, здійснюючи морські подорожі. Гостинним виявилось воно і для деяких чужорідних тварин. Наприклад, молюски анадара з Індонезії та мія з Північної Атлантики стали частиною місцевої фауни. А от хижий черевоногий молюск рапана, найбільший за розмірами молюск Чорного моря, завезений ще у 40-х роках з Японського моря, винищив чорноморську популяцію устриці та суттєво підірвав запаси мідій. Чорне море – дивовижне, унікальне.
Море об'єднало країни з важливою метою – відновлення та захисту. Захисту від чого?
Забруднення, яке накопичується у морі, пройшовши шлях тисяч кілометрів до нього. Чорне море отримує стоки не тільки від шести чорноморських країн, але й від понад 100 річок 16 країн Центральної та Східної Європи. Щороку з водами річок України до Чорного моря надходять комунальні стічні води, у складі яких антибіотики, пластифікатори, хімічні речовини, що використовуються у косметиці та господарстві, та промислові стічні води, насичені хімікатами, відходи сільського господарства, такі як пестициди, антибіотики.
У результаті потрапляння зі стічними водами великої кількості азоту та фосфору море цвіте синьо-зеленими водоростями, результатом чого є нестача кисню у воді, безкисневі замори. Усе живе задихається і помирає. Пластик – сучасний ворог акваторій. Накопичуючись у водах, не розкладається впродовж століть. Сприймаючи його за їжу, морські мешканці травмуються, гинуть. Нещадний перевилов, браконьєрство. Війна. Внаслідок бомбардувань, вибухів знищуються унікальні оселища, гинуть морські мешканці. Затоплення військових літаків, кораблів може призвести до розливів нафтопродуктів, токсичних для морських організмів. Додаткову загрозу несуть і самі боєприпаси. Реальну оцінку шкоди, заподіяну через війну морським екосистемам, наразі зробити неможливо, адже в багатьох місцях тривають активні бойові дії.
Все це завдає непоправної шкоди екосистемі моря.
Близько 90% об'єму Чорного моря не містить кисню. Починаючи з глибин 90-200 метрів, розташований сірководневий шар, де кисню немає взагалі. Так, дельфіни, риби там не мешкають. Проте ця зона не мертва. У ній зосереджені такі організми, як бактерії та археї. Сірководень утворюється в процесі анаеробного, тобто безкисневого, розкладання тваринних та рослинних решток, що опускаються з верхніх шарів моря. Заповідний режим у межах Чорноморського біосферного заповідника тривалий час сприяв збереженню багатої та своєрідної за складом флори та фауни, як водних, так і наземних екосистем. Проте все пов'язано з усім. Один із екологічних законів Баррі Коммонера. Стан моря залежить від нас. Уже сьогодні потрібно вживати активних заходів із збереження та відновлення Чорного моря. Нашого моря. І починати треба із себе.